Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Значить так, любі мої, я тільки що робила для себе розклад на Білорусь. Дивилася, буде наступ, не буде наступу, бо давненько я дивилася. От, разом з вами ми дивилися, я вам нагадаю, що якщо вони ще думають, вони думають, думають. Ну, коли Путін їздив до Лукашенка, я тоді сказала, ну, ми теж кидали на цю зустріч з вами, я казала, що, ну що, будемо чекати гостей. Вот. Ну і сьогодні я вирішила для себе. Но так як тут такі карти, що <clears throat> не альо, я виходжу до вас, да, щоб ви теж це бачили і чули. Значить, дивіться, я задала питання: найближчий місяць, найближчий час. Да, найближчий час. Ми з вами пам'ятаємо, що карти Таро — це найвища математика і, може бути, чуть-чуть в сроках, да, вони можуть бути віляти. Але дивіться, що я подивилася, що буде відбуватися найближчим часом на границі Білорусь і Україна. Ну, то, що туди звозять, це ми з вами знаємо по телебаченню, да, що туди звозять по шестерке пентаклей, это куча денег, это все подряд. Ну, в смысле, оружие, и людей, и танки, это все подряд. В шестерку пентаклей входит все, все, що тільки можна. Дальше що? Туди возять якесь оружие, оружие, яке приносить дуже велике розрушення. Наприклад, в мене в цій колоді ця карта перекладається «корабль мертвецов». Да? Дальше що? Дальше що? Що, ну, дай Бог, щоб ця енергія помінялася, дай Боженька, але на сьогоднішній день граница получается як жертва, да? Вот по повешенному граница получается як жертва ситуації. І карта башня. Карта башня — це йде розрушення. Тобто, якщо ну, розрушення плюс карта мага, это будет, ой, мага, карта луны, старший аркан. Это стільки там буде обмана, это там вже таке щось роздують вони, що нам навіть це і не снилося. Да? От, по колесу фортуни все зміниться. То якщо на даний час там, наприклад, спокійно, да, то колесо фортуни показує, що це все зміниться найближчим часом. Я запиталася, що принесе Білорусь Україні найближчим часом, з чим піде Білорусь в Україну найближчим часом. Це могло показати все, що завгодно. Могли показати сплетни, могло б, ну, все, що завгодно. А дивіться, що показує. Вот, іде молодой противник, тобто це не орки, да, це зовсім другі. Відкриття доріг, і вместе з орками, з дьяволом вони йдуть, ну, до нас в гості. Розумієте? Відкриваються дороги.
Я запитала, що це буде і взагалі з чим вони йдуть. Бачите, я без скатерки, з чим вони йдуть. Вони захотять зробити Україні, оккупировать оті границі, куди вони підуть. От восьмерочка мечей в нас зараз завжди з вами падає на окуповані території. Ви стопудово пам'ятаєте, бо я вам стараюся кожну карту перекладати і пальчиком показувати. Коли війна закінчиться, ви, мабуть, будете в мене всі знати карти. Вот. Вони принесуть кризис, вони принесуть Україні конфлікт, вони принесуть погані новини, і вони захотять окупувати оці території, куди вони планують піти. Но, слава Богу, вот, тепер пішли в нас з вами хороші новини. Україна готова. Україна не то, що готова, вона просто у цих гостей, які підуть з Білорусі, да, вона буде їх просто як семечки. От по цій карті. Тобто Україна готова їх прийняти, в Україні є все для цього, в нашого ЗСУ все є для цього. Як Україна отреагує? Запитання. <clears throat> Вот, нужные люди, вони йдуть, ну, я не знаю, в атаку, ва-банк, я не знаю, як вірно сказати, і вони їх ізганяють. Вони їх ізганяють. Карта изгнания, карта, як вам сказати, більш тако культурно, карта могили. Розумієте? Карта останов, зупинки, карта зупинки, карта могили, карта изгнания, карта недвижимого, остановка така просто на веки вечные. Я думаю, ви мене зрозуміли, більше об'ясняти не буду, щоб не блоканули. Итог для України цього наступу. Ну, я так само я не брала дати, да, це просто я в общем посмотрела. Итог для України. Україна їх зустрічає. От Україна милая, добрая, нежная. Завжди в нас в картах Україна виходить як імператриця, королева Пентаклі. Да? А тут вот така маленькая Україна, паж булав у нас тут виходить як Україна, це паж, да? Маленькая Україна, но вона встає до такої степені на диби, що по цій карті наша маленькая нежная Україна іде як великий великан, як могутній великан. Итог — карта солнышка. Карта солнышка. Тобто карта солнышка — це все буде добре.
<clears throat> Ну, я не знаю, миленькі мої, я не знаю, що добавити. Я не знаю, Бог справедливості і на границі України з Білоруссю теж є. Тобто воно буде все добре, карта мир, тобто теж є. Ну, дай Бог, щоб вони. Ну, дай Бог, щоб вони передумали і вже зараз повернули назад. Вже зараз, щоб вони повернули обратно, к новым берегам. Ну, дай Бог. Ну, це буде рішати король кубків, це цей, господи, Лукашенка. Король кубків в мене завжди виходить. Ну, от він на даний час він чекає, <clears throat> хто це там до нього, ну, указа, мабуть, чекає. Але дивіться, Ієрофант в Україні, ЗСУ в Україні, підтримка в Україні. То мало того, туди ще зараз надійдуть наші хлопці, ще туди більше буде. Ну, коротше, я не знаю. <clears throat> Я вам це просто от побачила, я вам це сказала. Вони дуже ризикують, карта шут, карта дурак. Розумієте? Вони дуже ризикують. П'ятерка кубків — це сльози, це великі потери, це великі сльози, це великий страх. Ну, в них, ви поняли, да? Со стороны Беларуси, которые придут, оце п'ятерка кубків, <clears throat> це їх чекає. Ну, вот так. Ну, вот так. Будем надіятися на те, що хватить глузду, якщо не в правительства їхнього, то хоча б в людей. Дай Бог, щоб хватило глузду. Вот. Ну, поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб енергія змінилася. Дай Бог, молимося, щоб цього не произошло. Але на даний час карти зловили таку енергію. Все. Я вас дуже люблю, бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна. З вами, як завжди, ваша Ольга.